Доброго ранку, шановні члени комітету. Зараз до участі в засіданні приєдналися всі десять членів комітету, тому засідання оголошується відкритим. Вам був запропонований проект порядку денного з чотирьох змістовних питань і одного додаткового питання. Якщо, які думки щодо порядку денного?
Схвалити.
Тоді ставлю на голосування пропозицію прийняти в цілому порядок денний в тому варіанті, який був вам надісланий, чотири плюс одне питання. Прошу голосувати. Кальченко за. Артем Валерійович.
За.
Людмила Іванівна.
За.
Сергій Миколаївич.
За.
Михайло Миколаївич.
Папієв за.
Оксана Анатоліївна. Оксана Анатоліївна.
За.
Сергій Володимирович.
Кострійчук за.
Юрій Іванович.
Юрій Іванович за.
Наталія Ігорівна.
Приходько за.
Олег Михайлович.
Синютка за.
Дякую. Михайло Миколаївич.
десять за. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую. А перше питання – це проект постанови, внесений народним депутатом Пушкаренком. Проект постанови тринадцять триста тридцять вісім, зміни у складі тимчасової спеціальної комісії. Фракція «Слуга народу» відкликає одного члена Нагає, е, Скрипку і пропонує обрати до складу цієї Т С К народного депутата Нагаєвського, тобто заміну одного члена комітету тимчасової спеціальної комісії. Проектом рішення пропонується рекомендувати Верховній Раді розглянути і за урахуванням нової редакції підпунктів визначатися голосуванням. Хто хотів би висловити з цього питання? Тоді ставлю на голосування проект рішення комітету щодо проекту постанови тринадцять триста тридцять вісім в тому варіанті, який був вам надісланий. Прошу голосувати. Кальченко за. Артем Валерійович.
За.
Людмила Іванівна.
За.
Сергій Миколаївич. Сергій Миколаївич.
За. За.
Михайло, Михайло Миколаївич.
Папієв за.
Оксана Анатоліївна.
За.
Сергій Володимирович.
За.
Кострійчук за.
Юрій Іванович.
Юрій Іванович за.
Наталія Ігорівна.
Приходько голосує за.
Олег Михайлович.
Синютка за.
Дякую, Михайло Миколаївич.
десять за. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую. Друге питання порядку денного – це проект постанови про утворення тимчасової слідчої комісії, реєстраційний номер тринадцять триста п'ятдесят сім, внесений народним депутатом Пузійчуком Андрієм Вікторовичем та іншими депутатами. Проектом рішення пропонується ухвалити висновок, рекомендувати Верховній Раді розглянути його з урахуванням зауважень пропозицій комітету, визначатися шляхом голосування. Ну, а у нас і Андрій Вікторович, я... Андрій Вікторович, це ви приєдналися?
Доброго ранку. Доброго ранку, шановний голово, шановні колеги.
Доброго ранку, Андрій Вікторович. Ну, і Андрій Вікторович є, і Наталія Ігорівна є, теж один із авторів. Андрій Вікторович, ну, члени комітету ознайомилися із проектом постанови, є проект висновку. Так що, будь ласка, одну-дві хвилини, може, ви якісь ключові моменти хочете привернути увагу. Прошу.
Шановні колеги, я вас прошу підтримати проект постанови в редакції членів комітету. Стосовно пункту восьмого, що пропонує комітет виключити, дивіться, восьмий пункт, він сформульований наступним чином. Кабінету міністрів України, Офісу Генерального прокурора, Службі безпеки України, Державному бюро розслідувань, іншим державним органам, органам місцевого самоврядування, їх посадовим службовим особам, підприємствам, установам, організаціям, незалежно від форми власності та їх керівникам або посадовим особам, що виконують їх обов'язки, сприяти діяльності тимчасової слідчої комісії та забезпечити додержання законів України про тимчасові слідчі комісії, тимчасові спеціальні комісії Верховної Ради України, про статус народного депутата та про державну таємницю щодо доступу членів тимчасової слідчої комісії до інформації, документів, матеріалів та інших відомостей, що стосуються предмету діяльності тимчасової слідчої комісії. Колеги, я поясню, чому так прописали цей пункт і в чому є необхідність. Дивіться, ми пам'ятаємо з вами, що, мабуть, найпершим таким резонансним е- випадком була «Еліта-центр» дві тисячі третій — дві тисячі четвертий рік в місті Києві. Більше ніж за двадцять років ми не чули, не читали, не знаємо, не маємо інформації стосовно того, що там е, розслідування завершено, що є притягнуті до відповідальності, і саме головне, що вирішуються житлові питання. Дивіться, для того, щоб нам фахово опрацювати ці питання, нам потрібна взаємодія, сприяння від всіх центральних органів виконавчої влади та правоохоронних органів. Ми з вами знаємо і ми пам'ятаємо виступ тимчасової слідчої комісії по обороноздатності нашого колеги Бакумова, коли він та члени комісії виходили до трибуни і е, фактично про що заявляли? Про те, що ігнорують слідчу комісію, там не відбулося засідання тимчасової слідчої комісії. Тобто, на превеликий жаль, ми, мабуть, останнім часом десь нівелюємо свої повноваження як народних депутатів, тому я вас дуже прошу саме залишити в проєкті постанови цей пункт. І, Сергій Віталійович, поставте його, будь ласка, тоді або залиште, або, наприклад, там поставте на голосування. Дякую.
Андрій Вікторович, хто має питання до Андрія Вікторовича?
У мене запитання можна, Сергій Віталійович?
Да-да. Прошу, прошу, Юрій Іванович, прошу дуже.
Е, Дякую, Сергій Віталійович. У мене запитання до Андрія Вікторовича. Ви, коли почали м, говорити, е, ви сказали перше речення. Прошу підтримати е, в редак... пункт восьмий в редакції комітету. У мене питання, так в редакції комітету чи в редакції тимчасової слідчої комісії?
Ні, вибачте, в редакції, в редакції, е, Юрій Іванович, я дякую, що ви звернули увагу. Дивіться, я прошу підтримати проект постанови в редакції авторів, е, майбутніх членів тимчасової слідчої комісії. В редакції авторів.
Дякую.
Дякую.
Дякую, дякую.
Дякую. Хто ще хотів би висловитись?
Е, Сергій Віталійович, можна я?
Да-да, Наталія Ігорівна, прошу ви вже.
Е, Як ви вже анонсували, я також є одним із е, авторів цього, цього проекту постанови, і майбутній член цієї тимчасової слідчої комісії. Но я б хотіла підтримати Андрія Вікторовича і попросити вас все ж таки залишити восьмий пункт або поставити цю пропозицію на голосування. Чому? Ви знаєте, мені здається, що якраз наш комітет і повинен наполягати на цьому пункті, тому що одні, одним із завдань є нашого комітету, це предмет відання нашого комітету, це організація роботи Верховної Ради. А тимчасові слідчі комісії, як працюють, це частина Верховної Ради, діяльності Верховної Ради. Тому, мені здається, щодо ефективності роботи тимчасової слідчої комісії, це якраз і наше з вами завдання як членів комітету. Це перше. По-друге, ну, я думаю, ніякого секрета не скажу про те, що а, про той авторитет, який, на жаль, мають зараз народні депутати, як до нас приходять міністри, коли ми їх запрошуємо, а, і багато таких подібних історій, да, і по тимчасовій слідчій комісії, і по тимчасовим спеціальним комісіям. Я думаю, ми всі працювали і розуміємо, яким чином це відбувається. Тому а, мені здається, що ми як ніколи і як ніхто повинні наполягати на цьому пункті, тому саме з цією метою я хочу вас попросити або залишити його, або якщо ви проти, то поставити мою пропозицію на голосування. Дякую.
Обов'язково, Наталія Ігорівна, поставимо, тільки тоді давайте, давайте розберемося. Тут говориться в восьмому пункті проекту постанови сприяти діяльності комісії, забезпечити додержання законів. Тобто Верховна Рада как би звертає увагу органів інших державних на необхідність додержання Конституції і законів, так?
Сергій Віталійович, а в- тут,
Ну, так це якби обов'язок. У нас друга частина статті дев'ятнадцятої Конституції говорить про те, а тут уже що? Презумпція того, що хтось може собі дозволити не виконувати Конституцію і закон.
а, Сергій Віталійович,
Дозвольте, Сергій Віталійович.
Да-да, да. А, Сергій Миколайович, ви хотіли? Давайте.
Так, дозвольте. Сергій Віталійович, чому акцентується увага і не тільки в цьому питанні у нас в залі? До прикладу, візьмемо буквально там свіжі відеокадри про о, свавіллю Т Ц К. Ну, у нас же є теж кримінальна відповідальність за е, те, що там хтось комусь щось зламає. Але спишуться куча проєктів законів, акцентовано на працівників Т Ц К, з тим, щоб притягнути до кримінальної відповідальності. Тут і так зрозуміло, що е, ви праві дуже правильно, Сергій Віталійович, що є Конституція, є закони, але автори акцентують не просто так. Власне кажучи, як і ті автори, які пишуть про кримінальну відповідальність ТЦКшників, тут теж автори чітко розуміють, що акцент потрібно поставити, щоб не було повтору зловживань тих людей, які ігнорують комісію. Напевно, в цьому весь зміст. Тому я теж підтримую пропозицію цю.
Дякую. Андрій Вікторович, ви хотіли, да, відреагувати, Андрій Вікторович?
Сергій Віталійович, так, е, дякую за надане слово. Дивіться, я хочу прокоментувати. Ми з вами абсолютно згодні в тому, що е, так повинно бути.
Давайте.
Але як є насправді, те, що ми говоримо, дивіться, то есть, е, ми ж розуміємо, наприклад, що на сьогоднішній день е, центральні органи виконавчої влади, на превеликий жаль, ми можемо припустити, не завжди їх посадові особи читають ці закони. І коли ми в, в постанові про створення Т С К, ну, Сергій Віталійович, ну це ж правда, ну, ну давай, давайте саме, то, там, дивіться, коли ми чітко прописуємо ці пункти, і він вже читає і розуміє, що йому е, зобов'язує зробити постанова Верховної Ради, дивіться, переважна більшість державних службовців ніколи не читали там закон про тимчасові слідчі, тимчасові спеціальні комісії Верховної Ради. Тому е, це перше. Друге, ми знаємо з вами, от я можу повторитися, дуже багато випадків, коли там тимчасовим е, слідчим чи спеціальним комісіям або не надають інформацію, або не з'являються на засідання. Ви пам'ятаєте випадки нашого колеги Железняка, які голосували на Т С К приводи і робили, ну, намагалися навіть там зробити приводи певних посадових осіб. Тому велике прохання, залиште, будь ласка, цей пункт, це про повноваження е, комісії, про повноваження депутатів, абсолютно, так як ви сказали, вірно, відповідно до законодавства. Дякую.
Дякую. Хто ще хотів би висловитися?
А можна, можна питання, Сергій Віталійович?
А, питання до мене чи до Андрія Вікторовича, Олег Михайлович?
Ні, ні, більше до вас, чим до Андрія Вікторовича.
А, давайте, да-да.
Віталійович, ну, а цей пункт, на вашу думку, суперечить закону чи Конституції? Чи він просто ще раз дублює те, що передбачено законом і Конституцією?
Ну, дивіться, Олег Михайлович, ми же в проєкті висновку, з яким, я переконаний, ви е, ознайомилися, ми ж говоримо, ми ж говоримо про те, що е, є положення, яким затверджено форму акт про утворення тимчасової слідчої комісії. Це один, два, третій абзац шостої сторінки проєкту висновку.
Ні, я, я це все прочитав.
Да, не передбачено редакцію пункту е, восьмого. Ми, ми, ми говоримо про те, що є вимоги закону про Т С К, вимоги Кримінального кодексу, відповідальність. Тому,
Ні, я, я розумію, що і погоджуюся з вами, що, ну, що ці речі передбачені чинним законодавством, але цей пункт не суперечить чинному законодавству, наскільки я розумію.
Олег Михайлович, ну, я бачу, що наполягають. Ну, ви ж знаєте, навіть якщо один член комітету буде наполягати на, на внесенні змін, ми обов'язково поставимо на, на голосування. Хто ще хотів би?
Та ні, я, я просто хотів з'ясувати, бо ми як, ну, представники ну, не просто Верховної Ради, а регламентного комітету повинні діяти відповідно до чинного законодавства. Якщо це не суперечить чинному законодавству, чому тоді, ну, дискусії взагалі?
Ну, як на мене. Дякую.
Дякую, Олег Михайлович. Хто ще хотів би висловитись?
Можна, в мене є запитання?
Сер- Сер- Будь ласка.
Да, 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 Людмила Івановна.
А у мене питання до Андрія Вікторовича. Скажіть, будь ласка, оця постанова, це ж є інструмент роботи тимчасової слідчої чи спеціальної комісії, так, в майбутньому наступне, і слідчої.
Слідчі, слідчі, так.
Слідчої, слідчої Людмила Івановна, це слідча, да.
Так, тобто от саме цей пункт, він буде допомагати в роботі, чи, в принципі, є та є?
А, Людмила Іванівна, дивіться, м, м, члени, е, автори і члени майбутньої тимчасової с- слідчої комісії вважають, що він буде сприяти, і ми будемо більш фахово там і всебічно відпрацьовувати ці матеріали. Тому ми просимо цей пункт залишити.
Тобто, тобто ця постанова як інструмент буде вам допомагати в роботі, так? Я так розумію, створ...
Цей пункт, так, буде допомагати, так.
так.
Так, дякую.
Отримую, маючи таку постанову, у вас буде інструмент роботи, який надалі вам допоможе досягати тих результатів, які ви перед собою ставите, вірно?
Так, вірно.
Ну, все зрозуміло, дякую.
Тому прошу вас підтримати. Дякую.
Так, так, дякую.
Юрій Іванович, ви хотіли? Да, да, Юрій Іванович.
Да.
Людмила Івановна, чи ви не закінчили, вибачте? Людмила Івановна Миколаївна.
Закінчила, да, дякую.
Ага, дякую, Людмила Івановна.
Дякую.
Юрій Іванович.
Дякую, Сергій Віталійович. Ви знаєте, колеги, мені здається, тут навіть немає предмету дискусії, Е, тому що переважна більшість із нас були членами е, тимчасових слідчих комісій чи тимчасових спеціальних комісій. Зокрема, я теж працював в такій комісії, яку очолював е, наш колега Веніславський по розшуку активів, е, які належать Україні за кордоном після розпаду Радянського Союзу. І тоді комісія, скажімо, е, добре попрацювала, але стикалася з таким фактом. Запрошують на засідання комісії міністра, а приходить заступник. А заступник некомпетентний щось говорити, він не знає, він не в матеріалі так і так далі. Виходить, що просто потратили час. Перерва, нове засідання, тому що треба е, міністр. І е, те, що про- просять наші колеги, да, у пункті восьмому, я не бачу тут взагалі ніякої проблеми. Я думаю, що треба наших колег підтримати, народних депутатів, проголосувати за це і побажати їм е, професійної е, роботи у складі тимчасової слідчої комісії, щоб потім вони перед нами прозвітувалися про результати своєї роботи, тому що предмет роботи Т С К надзвичайно важливий. Дякую.
Дякую, Юрій Іванович. Хто ще хотів би висловитись?
Дозвольте, Сергій Віталійович.
Сергій Миколаївич, прошу.
Я зараз хочу підтримати вас в частині, Сергій Віталійович, дублювання в законодавстві, в тексті е, дублювання різних норм і Конституції в тому числі. Проте, задля удосконалення роботи даної комісії в постанові продублювати для ефективнішої їхньої роботи не бачу ніяких проблем. Тому теж закликаю підтримати постан- проект постанови. Дякую.
Дякую. Хто ще хотів би висловитись?
Тоді ставлю, дивіться, ну тоді давайте зараз я поставлю на голосування проект рішення е, комітету, з, е, який передбачає ухвалення висновку за основу. За основу в такому варіанті, який був надісланий. Повторюю, за основу. Проголосуємо, а далі проголосуємо е, ту пропозицію, яку Наталія Ігорівна і колеги висловили. Нема заперечень?
Дякую. Да, Сергій.
Добре, значить, пропоную тоді зараз е, проект рішення комітету щодо проекту постанови тринадцять три п'ять сім за основу. Прошу голосувати. Кальченко за. Артем Валерійович. Артем Валерійович. Людмила Івановна.
Марченко за.
А, Сергій Миколаївич.
За.
Михайло Миколаївич.
Папієв за.
На- Оксана Анатоліївна.
За.
Е, Сергій Володимирович.
Кострійчук за.
Юрій Іванович.
Юрій Іванович за.
Наталія Ігорівна.
Приходько за голосую.
Олег Михайлович.
Синютка за.
І ще раз Артем Валерійович. Михайло Миколаївич.
Дев'ять за. Рішення прийнято одноголосно з числа членів комітету, присутніх на засіданні під час розгляду цього питання.
Тепер дивіться, я пропоную, якщо враховувати пропозицію Андрія Вікторовича, ну, це пропозиція Наталії Ігорівни, члена комітету, а Андрій Вікторович з цим погоджується, і деякі члени комітету погоджуються, тоді з тексту рішення, проекту рішення на другій сторінці треба вилучити е, словосполучення і виключення пункту восьмого. А з тексту проекту висновку, значить, на п'ятій, на, на п'ятій сторінці, крім того, два абзаци наприкінці, це починаючи, крім того, у пункті восьмому, і далі по тексту критика пункту восьмого, і на шостій сторінці перший, другий, третій і четвертий абзац. Тоді, судячи всього, да, Наталія Ігорівна, пропонується виключити, що закінчується...
Сергій Віталійович, повністю довіряю вашому
Ні, ні, ну я ж как бы это, закінчується словами, в зв'язку з цим пропонується виключити пункт восьмий. Оце так, так. Я бачу, скажімо так, ну, документально, формально оформлюється ваша пропозиція.
Супер.
Да, Наталія Ігорівна?
Дякую, Сергій Віталійович, за допомогу у формі.
Тоді ставлю на голосування е, пропозицію Наталії Ігорівни щодо восьмого пункту. От я її озвучив, Наталія Ігорівна з нею погоджується. Прошу голосувати. Кальченко утримався. Артем Валерійович. Людмила Івановна.
Марченко за.
Сергій Миколаївич.
За.
Михайло Миколаївич.
Папієв за.
Нат... Оксана Анатоліївна.
За.
Юрій Іванович.
Юрій Іванович за.
Сергій Володимирович.
Кострійчук за.
Наталія Ігорівна.
Приходько за голосую.
Олег Михайлович.
Дякую.
Синютка за.
Так, Михайло Михайлович, а, а, Артем Валерійович.
Нема зв'язку. Михайло Миколайович.
Вісім за, один утримався. Рішення прийнято більшістю.
Ну і ставлю тепер на голосування проект рішення прийняття в цілому з урахуванням пропозицій Наталії Ігорівни, яка була прийнята, тобто без вказівки на пункт, критику пункту восьмого. В цілому рішення комітету про ухвалення висновку щодо проекту постанови тринадцять три п'ять сім. Прошу голосувати. Кальченко за. Артем Валерійович, Людмила Іванівна,
Марченко за.
Сергій Миколайович, Михайло Миколайович,
За.
Папієв за.
Оксана Анатоліївна,
За.
Юрій Іванович, Сергій Володимирович,
Юрій Іванович за.
Кострийчук за.
Наталія Ігорівна,
Приходько голосує за.
Олег Михайлович,
Синютка за.
Артем Валерійович, Михайло Миколайович.
Дев'ять за. Рішення прийнято одноголосно з числа членів комітету, присутніх на засіданні під час розгляду цього питання.
Дякую, Микола Миколайович. Наступне питання.
Віталій, я хотіла подякувати колегам за конструктивну позицію і за допомогу в майбутньому.
Шановні, шановні колеги,
Наталя Ігорівна, якби не ви внесли пропозицію, не пройшло б рішення.
Дякую.
Наталя Ігорівна, якби не ви внесли це,
Дякую вам величезно за
Щиро дякую, колеги, за
зламали б рішення.
Ми всі працюємо.
підтримку. Щиро дякую. Гарного дня.
Дякую, Андрій Вікторович, що приєдналися. Наступне е, питання порядку денного – це щодо проекту е, закону дванадцять один дев'ять три, внесений народним депутатом Чорним, е, внесення змін до деяких законів України і так далі. Е, наш комітет не є головним, ухвалюємо експертний висновок і надсилаємо до комітету з питань правової політики, який є головним. Це стосується зупинення виконавчого провадження. Хто хотів би висловитись з цього питання?
А депутат Чорний з якої фракції? «Слуг народу» чи з...
Да, з фракції «Слуга народу».
Дякую.
А якщо нема бажаючих, тоді ставлю на голосування проект рішення комітету щодо проекту закону дванадцять один дев'ять три, яким передбачається ухвалити експертний висновок, бо наш комітет не є головним, і надіслати до комітету з питань правової політики, який є головним. Прошу голосувати. Кальченко за. Артем Валерійович, Людмила Іванівна,
Марченко за.
Сергій Миколайович, Михайло Миколайович,
За.
Папієв за.
Оксана Анатоліївна,
За.
Сергій Володимирович,
Кострийчук за.
Юрій Іванович, Наталія Ігорівна,
Юрій Іванович за.
За.
Олег Михайлович,
Синютка за.
Артем Валерійович, Михайло Миколайович.
Дев'ять за. Рішення прийнято одноголосно з числа членів комітету, присутніх на засіданні під час розгляду цього питання.
Дякую. Наступне питання – це щодо проекту закону дванадцять два два нуль. Це внесення змін до деяких законів щодо діяльності Бюро економічної безпеки. Як сталося, утворили Бюро економічної безпеки, Е, немає вже податкової міліції, а в законі про Т С К згадується, в законі про тимчасові слідчі комісії згадується ще е, податкова міліція. Тому, знову ж таки, наш комітет з цього питання не є головним, але ми ухвалюємо експертний висновок, де є, власне, підтримка того, щоб з закону про Т С К вилучити вказівку на податкову міліцію. Значить, пропонується ухвалити експертний висновок і надіслати до Комітету з питань фінансів, податкової, митної політики, який є головним. Хто хотів би висловитися з цього питання?
Голосую.
Тоді ставлю на голосування проект рішення комітету щодо проекту закону дванадцять два два нуль в тому варіанті, який був вам надісланий. Прошу голосувати. Кальченко за. Артем Валерійович, Людмила Іванівна,
Марченко за.
Сергій Миколаївич, Михайло Миколаївич,
За.
Папієв за.
Оксана Анатоліївна, Сергій Володимирович,
За.
Кострійчук за.
Юрій Іванович, Наталія Ігорівна.
Юрій Іванович за.
Наталія Ігорівна. Олег Михайлович.
Приходько за, вибачте.
Дякую, Наталія Ігорівна.
Приходько за.
Олег Михайлович, вибачте.
Синютка за.
Дякую. Михайло Миколаївич.
Дев'ять за. Рішення прийнято одноголосно з числа членів комітету, присутніх на засіданні під час розгляду цього питання.
Дякую, Михайло Миколаївич. Наступне питання – це проект постанови про звіт тимчасової спеціальної комісії з питань захисту майнових, немайнових прав внутрішньо переміщених осіб, інших осіб, які постраждали внаслідок збройної агресії. Реєстраційний тринадцять три сім два, внесений народним депутатом Фроловим Павлом Валерійовичем та іншими депутатами. Наш комітет теж не є головним з цього питання, тому пропонується ухвалити експертний висновок на проект постанови тринадцять три сім два і надіслати його тимчасовій спеціальній комісії. Хто хотів би висловитися з цього питання?
Голосуємо. Я вам хочу Сергій Віталійович, да, я вам хочу сказати, шановні колеги, е, ця комісія, яку очолював, очолює е, наш колега по комітету, колишній колега по комітету Павло Фролов, дійсно, вони м, працювали, працювали е, дуже фахово, дуже професійно, враховуючи те, що е, засідання цієї комісії транслювалися по телебаченню.
Тоді ставлю на... Да-да.
Звіти про роботу цієї комісії транслювалися по телебаченню в єдиному марафоні. Зокрема, я особисто бачив, як е, був звіт е, в новинах про засідання цієї комісії в місті Дрогобич. Е, Так. Потім е, і це говорить про те, що дійсно комісія працювала, комісія підходила фахово і звітувалася медійно перед громадянами України про свою роботу. Дякую.
Дякую, Юрій Іванович, хто ще хотів би висловитись?
Тоді ставлю на голосування проект рішення комітету щодо проекту постанови тринадцять три сім два, внесений народним депутатом Фроловим та іншими депутатами щодо звіту відповідної тимчасової спеціальної комісії. Прошу голосувати. Кальченко за. Артем Валерійович? Людмила Іванівна?
Марченко за.
Сергій Миколаївич?
За.
Артем Валерійович?
Вибач, вибачаюсь, вибачаюсь, колеги, вибачаюсь, колеги, у мене поганий зв'язок.
Ага. Артем Валерійович, ми голосуємо п'яте вже, ну, додаткове питання щодо звіту Т С К.
За, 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 за,
Як ви голосуєте? Дякую, Артем Валерійович.
за, за.
А, Михайло Миколаївич?
Папієв за.
Оксана Анатоліївна?
За.
Сергій Володимирович?
Кострийчук за.
Юрій Іванович?
Юрій Іванович за.
Наталія Ігорівна?
Приходько голосую за.
Олег Михайлович?
Синютка за.
Дякую, Михайло Миколаївич.
десять за. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую. А ну, змістовна частина порядку денного вичерпана. В різному у мене нема чого повідомити членам комітету, тому, може, хтось хотів би висловитись.
Давайте закриємо різному одне запитання.
Добре, тоді засідання оголошується закритим. Запис зупиняємо.